Будинок з дерева. Злазь, бо клієнтка має прийти.
Мужчина, ви що тут взагалі притрушені?
Ну то то робочий момент.
Я про будинок, якого дідька він дерев'яний.
Ну то ми так будуємо з дерева.
А з піску не пробували зліпити?
Ну ви взагалі цікавились оголошенням?
Я цікавилась ціною. Худи.
Ми топ на ринку, збудовано біля ста п'ятдесяти будинків, п'ятдесят з яких відпочинкові комплекси. І то все завдяки команді професіоналів, найкращих в світі людей Home Group Ukraine.
М?
Про кого то він? Та про нас? Ти що, йобнувся про нас? Це виглядає таке, якби про нас?
Гарантію, що вона простоїть хоч з якихось сімсот-вісімсот років, даєте?
В Норвегії такі будинки по сто років стоять. Вас взагалі на скільки квадратів цікавить?
Поки я живу сама, можливо, з часом буду жити з котом, тому щось невеличке, квадратів сімсот-вісімсот, не більше. Але з маленьким підвалом бомбосховищем, компактним гаражиком хоча б на вісімнадцять машин, парканом не більше сорока метрів і невеличкою терасою, щоб можна було в теніс грати. Якщо куплю будинок, то й апарат мені лишите?
Ми ним землю трамбуємо.
Я про хлопа. Щось тут так газом смердить.
Не може бути, мої хлопи дотримуються всіх норм безпеки. Миросько, ні, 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 ні! М?